Мені тринадцяте минало, я пас ягнята за селом, Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе бога. Уже прокликали до баю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленько мені тоді так приїзно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, І сонце гріло, не пекло. Та недовго зацгріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема мене хати, не дав мені Бог нічого. Глинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Не наче сонце засіяло, не наче все на світі стало моє ладнеї гадії сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води Принять. А я і досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю. Умер би, уречи на ній. Нічого би на світі не знав, Не був би світі родивим, людей і Бога не прокляв.